Маю таку сумку від gudbag Road 2.0. Підходить під 13-дюймовий ноутбук. Зі слів продавця, підходив 14-дюймові ноутбуки, але насправді це тільки стосується MacBook 14-дюймовий. Моя 14-ка не залазить у окремий виділений відсік. Приходиться хіба що силою пхати, і вона торчить тут, вилазить. Відповідно, мені не підходить через це сумка. Сумка досить компактна. Сюди можна запхати в основний відсік можна запхати свій ноутбук, ну, 14-ку. Потім Powerbank, органайзери. Кишень досить багато, здається, 14 чи більше. Я б не сказав, що вони дуже сильно продумані, просто зроблені по можливості, бо, наприклад, впереді мій тонкий павербенк сюди не залізе. Точніше, він якось там якогось моменту лізе, потім треба силою його, і він не до кінця. А якщо брати внутрішню кишеню, то виходить ось така лажа. Ну, тут він не підходить, скоріш всього. Це для чогось дрібного або вузького, дуже вузького. Ну, я його ношу, ну, не ношу, а поставлю сюди. Є можливість ключі поставити спереду, це зручно. Класний світловідбивач. Цікава тема з цими шевронами. Хоча я би сюди додав ще стрічку для молі, як отут зроблено. Прошив би тут дві стрічки або хоча б одну, щоб можна було, наприклад, ліхтарик вночі, коли ти їдеш на велосипеді, зачепити.
Саме ще для мене мінусом виявилась ця от система. Коли ти надіваєш, тобі треба шукати ззаду, де знаходиться це кріплення, і тягнути його. Було би розумніше його зробити тут, коли тоді ти тримаєш сумку на собі і тягнеш це, і воно звужується. У мене в hardride, здається, так працює. Ну, принаймні, автоматизм в моїй пам'яті мені підказував так. Я не перевіряв це, ну, мені виявилось незручно, приходилось вишукувати, відлавлювати, де знаходиться ця частина кріплення, щоб підтягнути до себе. І це досить незручно. Що ще? Ну, головний мінус — це от кріплення і відсік, який не відповідає, ну, принаймні, з того, що я бачив в оглядах, говорилося про 14-ку. Тут іде максимум MacBook Pro, MacBook 14 або повноцінна 13. Мабуть, 13 навіть у чохлі. Та й таке.